Добрий день, шановне панство. Зараз буде невеличкий огляд е, моєї годівниці, про яку мене запитала Даринка. Її цікавить, як в мене збудована е, годівниця для нутрій і як я зробив з плоского шиферу, щоб е, не розкидалася гранула. Так, тут у мене є самці, клітка. Клітку та, клітка зроблена так, щоб до неї всередину е, майже ми не ліземо. Я тільки лізу всередину, коли їх е, сюди саджу. Одна причина. Друга причина, коли я заглядаю після посадки їх, якщо проблема з водою, а зараз маю проблему з водою, то я лізу ремонтувати, і то дуже проблематично, тому що їх десь треба відселити, щоб я так неефективно зробив свої поїлки, що потрібно відсаджувати нутрі, щоб залізти туди і зремонтувати поїлку. От. Тепер. І третя причина, якщо зимою я більше сіна даю, і вони собі встеляють, щоб не замерзали їхні лапи, то треба чистити періодично зимою частіше, бо літом я, як тільки плюсова температура, то якщо я забагато не дам, е, не дам трави, то ціле літо до осені я в самій клітці не, не чищу, не вичищаю, у мене там воно все провалюється. От. А годування йде все за межами клітки. Ось в мене годівниця, в якій на даний момент е, є гранула, зараз покажу. Тепер зараз збоку, як воно виглядає. Ось тут клітка, а тут в мене поза межами е, є металічна годівниця, вона така на довжину майже клітки. Е, якщо клітка ширина має сімдесят, сімдесят п'ять сантиметрів, то годівниця приблизно сімдесят десь. Ну, як вийшло. Так, тепер е, покажу, як воно відкрито. Я вчора провів забій нутрій семимісячних. Ось і клітка звільнилася. І як в мене зараз покажу, як воно виглядає. Ось. Як правильно зробити, бо я не буду бачити. Ну, думаю, буде видно. Момент собі зловити. З тої сторони тут є простір, нутрії підходять, їдять. Бар'єром служить кутник, який закріплений до корпусу клітки. А за межами в мене, ось бачите, не знаю, видно, не видно, бо тут є шифер, плоский шифер, його біля п'ятнадцяти сантиметрів, ну десь п'ятнадцять-сімнадцять приблизно. І він яку роль виконує? Якщо нутрія За, нема чим показати. Нутрія бере з годівниці корм, то зазвичай він падає. Як, якби тут була сітка, то корм би провалювався далі. І якщо сітка з вічком двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів, то нутрія сто процентів би не дістала. А за, а в мене, якщо навіть є такі моменти, що я перше їм гранулу даю, а потім даю соковиті корми, то вони, поки я дам гранулу, а не перший соковитий корм, то вони беруть і вигрібають, вигрібають гранулу. Але гранула попадає ось сюди на той плоский шифер. Ну, частину, звичайно, може, не знаю, чи там видно, вона може і за межі е, того плоского шиферу падати. Але так як тут два з половиною міліметра, і якщо тут трошки більше, то є, ну, вже є, як вам сказати, ну, тих відходів внутрі, калу чи що, то вона, навіть якщо провалюється, нутрія голодна, то вона дістає е, звідти той, ту гранулу, яку вона порозкидала. От бачите, то практично тут були нутрії, і практично тут, напевно, чисто. Ось. Ось так в мене збудоване того. Я його закриваю на завісах. Є м- дверчата. Тут я зробив собі, бо по відео дивився блогерів, то де в кого так зроблено, що нутрія може лапу закрити і відкрити, а так, щоб мене не відкривало, то, то я просто беру, немає тут зараз, ну не важно. Беру і закручую на болт. І, в принципі, я сюди не лізу, годування йде ось сюди, кидаю гранулу, тут три сантиметри проміжутки між тими отворами. І буряк ріжу дрібними частинами, теж в ту годівницю. Ось таку годівницю я кидаю. Для мене є то зручно. Зараз подивимося. Ось гра, дивіться, що під кліткою. Нічого не скриваю, показую, як є. Так, є розкидання частково гранули. Ну, але то в межах тої похибки. Е, в принципі, як книжка пише, в книжках пишуть, що нутрії розкидають до п'ятдесяти процентів корму, в залежності від того, яка, яка підлога в даному клітці, ну, в клітці. В клітках є більший розхід, е, корму, тому що як він провалюється, нутрія вже в клітці може не дістати. А в вольєрі, якщо гранула чи каші, то нутрія е, в вольєрі собі е, з'їсть, трохи розкине, але вона потім може позбирати гранулу е, чи кашу, вона за другим, третім підходом вона може дозбирати і з'їсти. Е, Мінус гранули в тому, якщо мокро в вольєрі, то висипавши з того, е, з тої годівниці, де ми даємо нутріям е, гранулу, якщо мокро, то вона її вигробе і за невеликий проміжок часу гранула натягує вологу і вона розлазиться. Ото єдиний мінус гранули там, де мокро, то що вона розлазиться. А так ось нутрії підходять, е, наїлися буряків, закусили гранулою, запили водою. Зараз води, напевно, немає, я зараз дам воду. Ось. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.